Вітаю вас, шановні дев'ятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми продовжуємо розглядати метод координат на прикладах задач з підручника «Геометрія 9 клас з поглибленим вивченням математики» авторів Мерзляк, Полонський, Якір. Задача 13.2. Знайдіть геометричне місце точок, сума квадратів відстаней від яких до двох даних точок А і Б є величиною сталою. Першу задачу ми вже розібрали детально. Я повторю, що для того, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно створити модель до умови задачі, а саме самостійно ввести систему координат, розташувати дані точки так, щоб їхні координати містили як можна менше параметрів. Тобто виберемо розташування точок, виберемо одиничний відрізок, так як нам зручно. Ну, тут ми будемо діяти приблизно так же, як і в задачі 13.1. Ми так само маємо дві точки А і Б, і число М, яке я позначила буквою М, константа, величина стала. Так само для побудови на площині заданої моделі будемо вважати оце число відрізком, і нам потрібно знайти геометричне місце точок, сума квадратів відстаней від яких до двох даних точок А і Б є величиною сталою. Все так само сумістимо точку А з початком координат координатної площини, точку Б розмістимо на осі ОХ, за одиничний відрізок візьмемо довжину відрізка АБ, що дорівнює числу А. І таким чином ми маємо координати точок А 0, 0, Б, А 0, М, Х, Y – це точка з геометричного місця точок умови. Зобразимо цю модель. Початок ідентичний до задачі 13.1. За формулою довжини відрізка ми запишемо АМ квадрат, що дорівнює х квадрат плюс y квадрат, БМ квадрат, що дорівнює х квадрат мінус 2ах плюс а квадрат плюс y квадрат, і знайдемо їхню суму. Підставимо сюди значення. Х квадрат плюс y квадрат додати х квадрат мінус 2ах плюс а квадрат плюс y квадрат дорівнює m квадрат. Якщо в першій задачі х квадрат і y квадрат скоротилися, то тут ні, вони додаються. А наша задача з вами звести це рівняння до канонічного. Ну, більш за все, це буде рівняння кола. Значить, Звільнимо оці х квадрат і y квадрат від числа 2. Поділимо на 2 всю рівність. Тоді у нас буде х квадрат плюс y квадрат мінус ax плюс а квадрат ділене на 2 дорівнює m квадрат ділене на 2. І тепер перегрупуємо ці доданки так, щоб можна було скористатися формулою скороченого множення. Квадрат суми, квадрат різниці. Ось наше рівняння, і нам потрібно перегрупування зробити. Х квадрат мінус ах. По формулі у нас має бути квадрат першого мінус подвоєний перший на другий плюс квадрат другого. Тобто х квадрат у нас є. Оцей доданок ми перепишемо, щоб було подвоєння, тобто подвоєний 2 помножити на х, і щоб ця двійка скоротилася, ми а запишемо як а ділене на 2. Далі плюс квадрат оцього другого, а квадрат поділити на 4. Додали те, чого не було, і відняли це саме, щоб нічого не змінилося. І все інше переписали, тут уже доданка з y немає. Перші три доданка ми об'єднуємо по формулі скороченого множення. У нас буде х мінус а навпіл в квадраті, далі плюс y квадрат, а оцей доданок і оцей ми перенесли вправо. А квадрат навпіл з мінусом, а квадрат на 4 з плюсом. Зведемо все до одного знаменника 4 і додаткові множники сюди 2, і що ми маємо? Зліва х мінус а навпіл в квадраті плюс y квадрат, ліва частина сходиться з формулою рівняння кола. А справа, давайте подивимося, 2m квадрат, тут мінус 2а квадрат плюс а квадрат, тобто мінус 1а квадрат, і поділити на 4. Ну так це число. M – це постійна величина, а – це довжина відрізка. Да? Ми маємо рівняння кола з координатами центра а поділити на 2, 0. А що це таке у нас? А поділити на 2, 0? Це середина відрізка АБ і радіусом, що дорівнює корінь квадратний оцієї правої частини. Проаналізуємо праву частину. Це ж число може бути як додатним, так від'ємним, так і дорівнювати нулю. Значить, у нас буде декілька варіантів. Перший варіант. Якщо оце число від'ємне, то рівність не має смислу. Значить, геометричне місце точок в такому випадку порожня множина.
Якщо права частина дорівнює 0, то у нас виходить коло з центром в точці радіусом 0. Ну, тобто це точка, що є серединою відрізка АБ. І якщо це число більше за 0, то маємо коло з центром в середині відрізка АБ і радіусом ось таким. Ось таким. Все, задача розв'язана. Рада, якщо ця інформація була для вас корисною. Бажаю вам успіху. До зустрічі!